Є спеціальні капсулки з блискітками, тобто ти вставляєш собі в піхву перед сексом, і ці блискітки, вони так як феєрверком отак. Отак?
А це так можна? Чи це типа.
<laughs> Да.
Ні, ну це блискітки з секс-шопа, чи це люди самі придумали, що так можна?
Ну, це не секс-шоп, це типу косметика. Вони позиціонують себе як косметика там для губ, для обличчя і он для піхви.
Ага. Ну, для губ якихось.
Да, да, <laughs> да, да. Хоча я дуже не раджу це робити, це може дуже шкодити мікрофлорі, і потім і ваша улюблена молочниця, кандидоз, правильно говорити, до речі, да, і різні різні нетипові виділення, якийсь дискомфорт, печіння, свербіж, от від такої історії.
Я чомусь, коли уявляю цей секс, у мене грає пісня Вінкс в голові. <laughs> Enchantix!
<laughs> Да, да, да. І, до речі, мені розповідала подружка, що вона так зробила для чоловіка. Ну, типу, щоб йому це було цікаво. Але я думаю, чоловікам не цікаво, похлопайте. Вам було б таке цікаво, чоловіки? Скажіть, ні? Ні?
Мені цікаво просто секс, я взагалі не розумію. Нащо додавати бльостки в секс? Ви що, гоніте? Давайте ще слайм додамо в секс.